Найвідоміший американський бабак Філ, який мешкає у містечку Панксатоні поблизу Пенсильванії, передрік С Ш А ще шість тижнів зими. другого лютого багато американців беруть участь у традиційному заході, початок якому поклали ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Саме наприкінці дев'ятнадцятого століття у С Ш А почали відзначати День бабака. У перші дні лютого жителі штатів спостерігають за цією тваринкою. Якщо бабак побачить власну тінь і повернеться до своєї нори, то зима буде довгою. В іншому випадку весна прийде рано. Американські кліматологи підрахували, лише тридцять дев'ять відсотків прогнозів Філа справдилися. Хоча його прихильники стверджують, що влучність бабака набагато вища і сягає приблизно вісімдесяти відсотків. Вірити прогнозам Філа чи ні, точно можна сказати одне – до приходу календарної весни залишився один місяць. Тим часом в Україні бабаки теж не пасуть задніх і роблять свої передбачення щодо настання весни. Причому цього року прогнози харківського пухнастого метеоролога на ім'я Тимко Другий співпали з тими, що передрік його заокеанський колега. Під час традиційного святкування Дня бабака на біостанції Харківського національного університету імені Каразіна в селі Гайдари Тимко передбачив, що весна в Україні настане через шість тижнів.
Весна обов'язково настане, прийде через шість неділь. Обов'язково. Буде тепло, але у лютому ще трішки буде прохолодно.
При цьому Віктор Токарський зауважив, що наразі Тимко переживає не найкращі часи у своєму сімейному житті.
В прошлом году, вы знаете, у них родились дети, один из них был черненький. Поэтому Тимка расстроился, и, наверное, до сих пор <laughs> вот у него эта тоска, какая-то злоба осталась.
Крім того, харківський бабак зробив прогноз щодо добробуту українців. Серед запропонованих йому паперових грошей, кошика з монетами, золотої гирі та батона Тимко потягнувся саме до євро. Як пояснили куратори тваринки, це вказує на те, що Україну очікують фінансові гаразди.